Ось тільки що зробила отакі букетики. Дуже гарні, акуратні. І зараз будемо чіпати їх на свічки. Маємо замовлення на Польщу. Свічки біло-червоні, як польський прапор. Ось такі чарівні букетики. Чи не робити їх не дуже легко. Вони мініатюрні. Свічки розміром п'ять на десять сантиметрів та чотири на двадцять сантиметрів. І зараз покажу вам, яка в мене виходить краса. Ось така свічечка у нас виходить. Букетик прикріпили на свічку. Ось така краса. Зараз покажу вам ближче. От. От яка краса. Все в тон, все в колір. Ось. А це наша десяточка. Розмір п'ять на десять сантиметрів. Ось так вона виглядає, букетик на свічці. Ось така краса. Це все ми робимо власними руками. Сухоцвіти вирощуємо власноруч. Це наша ідея. Ось таку красу ми робимо.